Так, Ford Bronco. Малюємо капот і малюємо передній пластик. Уже по Bronco все. Це вже останні запчастини. Капот робимо трошки з переходом, щоб гарантовано було там до крила гарно. От. І фланки зафарбовуємо і все. І йде наш Bronco на дозборочку. Робимо гарну хімчистку і все. Все покажемо. Зараз наразі малюємо. Підготовлено все на сухо, 500 абразив. От. Ця частина замита пастою, тут видно доки. Замита пастою і скотчбрайтом. І все. Так, змочуємо гарно все базою, біндером. Тут, де в нас буде зона переходу. Все гарненько собі намочили. І все. І погнали. Отак воно виглядає змочене. ППС поміняли, фарба в пульвері. Поїхали. Все гарно накриваємо. Фарба, показую ще раз, наскільки фарба обманює. От зараз ви самі побачите чітко. Ось, доходжу я. Тепер дивіться уважно. Колір оригінальний і той, що ми тепер нанесли. Фантастика. Темно-синє і просто якесь сіро-зелене. А зараз починає тільки підсихати, сідає і все. Тобто помилково можна подумати, що взагалі не той колір. Що колорист щось намішав, щось напутав і так далі. Можна зробити дурної паніки. О, а насправді все чітко. А насправді все з кольором чітко. Підкрашуємо трошки зсередини капот, бо підробляли ми його. Трошечки підпрацьовували. Це все у Форді йде замальоване. Підфарбовуємо, щоб все було акуратне і чітке.
Торці. Так, дамо капоту трошки висохнути. Йдемо до планок. Передня планка під решіткою і задня рамка стопа. Колір дуже класний, в роботі дуже приємний, легкий, криє кльово. Але от має тут таку хитрість, що можна спалитися. Так, хай підсихає. Капот вже майже досів, а тепер дивіться, бачите? Які чудеса відбулися? Все, різниці нема. Ха. А що було перед цим хвилину назад? Так що, отакі моменти можуть бути. Все, накриваємо ще раз, тому що температура добра, сохне все швиденько. Гарно все перекриваємо. Все окей. Так, маленький тиск. І тут акуратно підрозсипаємо переходик і все. Щоб там переходило в рідну фарбу. Так, домальовуємо планки. Бо телефон дзвонив, не дав працювати. Накриваємо пластик. Все. Поки будемо мішати лачок, поки будемо готуватись, все висохне. І лакуємося. Так, ну що, все висохло, все готове, поїхали лакуємо.
Перший є. Чекаємо, сушимо, йдемо дорозводимо лак. Ще раз лакуємо капот. Тоді пластифікатор і закриваємо пластик. Задня ця кришка, вона могла би і без пластифікатора бути, там таке, а передня обов'язково. Тому що контакт мухи, камінці однозначно мусить бути. Але даємо все по правилах, і ту, і ту, весь пластик з пластифікатором. Окей, йдемо готувати лак. Що, лак доготовили. Час витримали, йдемо другий шар. Все, капот уже долакований, я його перевернув лежа на вертольоті. Хай він гарно розходиться, щоб він був так само без поліровки. Гарно розтікається, все. В окремій частині камери, щоб до нього нічого не долетіло. От. Вже є пластифікатор в лаці. От. Іду лакую пластмаски і на сьогодні кінець. Можна йти сміло відпочивати. Все, приступаємо.
Ну ось і все. Все. Ще зараз разочок планочку доходжу. Гарно. Головне, щоб на планці не було потьоків, не пішло, бо лак на пластифікаторі потім заполірувати потьок буде сумно. Буде досить сумно. Низ гарно бачу, треба долакувати. Отак. О. О, тепер чітко. Тепер чітко. Що тепер хай підсихає. І на зборку. І в загальному все у нас сьогодні вдалося. Ідеал. Все окей. Сушим. І наступне відео по Bronco вже будуть по зібраній машині, поліровка, ну і традиційно огляд закінченої роботи. В той момент, поки ми лакували, капотик вже так розійшовся. Отакий у нас получився капот. Так що все окей.